Катування та поганого поводження є однією з найтяжчих в Україні. Вона е, тягнеться ще з, із радянських часів, із відомої фрази Вишинського, що, що визнання – це цариця доказів. І ми мусимо констатувати, що на отриманні визнання у скоєнні злочину базується вся система дізнання і слідства в нашій країні. І е, є таке уявлення, що, е, що обвинувачення без явки з повинною там не вистачає чогось. І тому навіть коли є інші докази, все одне домагаються явки з повинною і при цьому використовують незаконні методи. Наша організація разом із Харківським інститутом соціальних досліджень в межах нашого трьохрічного проєкту проти катувань та поганого поводження три роки поспіль у дві тисячі дев'ятому, дві тисячі десятому та дві тисячі одинадцятому роках проводила соціологічні дослідження на національному рівні. Це, це п'ять регіонів України: Київська, Львівська, Полтавська, Харківська область та Крим. І е, це дослідження було дуже, дуже ретельно проведене, там похибка два з половиною відсотки. Потім воно було підкріплене фокус-групами із, із працівниками міліції, з адвокатами, з лікарями, із представниками громадських організацій. І також було опитано двісті п'ятдесят працівників міліції, які зараз відбувають покарання у Менській колонії за злочини. Отаке дослідження, воно е, е, дало можливість зробити такі висновки. Е, у дві тисячі, е, в період е, от дві тисячі п'ятого по дві тисячі дев'ятий рік оцінка кількості постраждалих від незаконного насильства складає один мільйон триста тисяч по всій країні. У дві тисячі десятому році це сімсот дев'яносто тисяч по всій країні. Це означає, що кожні сорок секунд хто-небудь піддається насильству міліції. У дві тисячі одинадцятому, у дві тисячі одинадцятому році цифра ще більша. Це дев'ятсот вісімдесят тисяч. Ще раз підкреслюю, що це оцінка, яка отримана таким чином. На, Із всіх, хто опитувався у цих п'яти областях, це три тисячі осіб, підрахували відсоток тих, хто, хто піддавався насильству, і потім цей відсоток екстраполювали на все доросле населення України. Саме таким чином і вийшла ця цифра. Якщо згадати, що дуже часто використовується адміністративне затримання для того, щоб людину затримати і потім відкрити проти неї кримінальну справу, і адвокати дуже добре це знають, як це відбувається. Якщо згадати, що цифра таких затриманих на рік десь приблизно сім мільйонів, то можна не вдивлятися тому, що ці цифри такі великі і реакція міліції, прокуратури на них була така, що це неможливо. Але насправді, на превеликий жаль, якщо подивитися на ці цифри з різних боків, то вони є достовірними і масштаб незаконного насильства в нашій країні, на превеликий жаль, саме такий. Я ще хочу привести деякі приклади. От е, було б цікаво е, визначити, як часто викликають швидку в міліцію. Одна з наших е, партнерських організацій у місті Кременчуг, вона таки домоглася того, щоб їй дали можливість підрахувати, як часто за рік в цьому місті викликали швидку до райвідділів ем ве ес. Виявилося, що в середньому два рази на день щодня. Можете, ви можете самі собі уявити, про що це свідчить. Ну, ті методи, до яких вдаються міліціонери, вони відомі, дуже мало часу, я не буду на цьому зупинятися. Я тільки скажу, що от головне це те, що е, намагаються все зробити, не фіксуючи це затримання, не складаючи протокол затримання, відкладаючи його. Або, скажімо, людину проведуть до райвідділку, зареєструють, півгодини протримають і випустять. Він вже пішов, по журналам він зареєстрований, був і пішов, а потім його знову заводять і вже після того з ним можуть робити все, що завгодно. І вже не реєструють його вхід. Це один з тих засобів, який відомий.
Хвилина потрібна.
Можна привести дуже багато інших прикладів. Друга е, е, така область велика, де є, на жаль, незаконне насильство, це система виконання покарань, де, на превеликий жаль, досі, е, досі е, застосовують насильство щодо тих засуджених, які скаржаться, скаржаться на порушення своїх прав, на адміністрацію і так далі. І ця система залишається закритою, і е, зафіксувати це порушення і, і, і про них розповісти достеменно доволі важко. Це є проблема. На цьому я змушений закінчити. Дякую за увагу.